Любов. Прошу Тебе, благословляй нас і надальше, Боже, і будь за все прославлений, як Бог Отець, Син і Святий Дух, по віки віків. Амінь.
Амінь.
Дорогий Господь, ми знову звертаємося до Тебе і хочемо сказати, що ми дуже сильно любимо Тебе. І не за те, що Ти, Господи, стільки Ти робиш і будеш ще робити, а за те, що Ти наш Бог, що Ти створив нас на цій землі, що Ти, Боже, даруєш нам все необхідне для життя. І, Боже, ми це все маємо, ми безмірно вдячні Тобі. Вдячні Тобі за мирне небо тут, в цій країні, де ми знаходимося. Ми вдячні Тобі за наші сім'ї, які є коло нас, особливо я за свою сім'ю говорю, за діти, за внучата, за дружину, за дружини маму, Боже, за родину Тобі дякую, за сватів своїх дякую, Боже. Дякую Тобі також за нашу церкву тут, в Лондоні, Боже, за цих братів і сестер, які стоять зараз перед Тобою і котрих немає всіх, хто де знаходиться, Боже, дякую Тобі за них кожного, Боже. Твоя милість велика є над нами, і ми щиро-щиро Тобі за це все дякуємо. Але також, Боже, живемо на цій грішній землі, багато у нас є переживань, проблем, то дозволь їх пройти з Тобою, не нарікаючи, пройти так, щоб, Господи, не було нам страшно, коли Ти прийдеш на цю землю другий раз. Хочемо також молити Тебе, Боже, за тих людей, які мають переживання, проблеми, трудності. Особливо, Боже, молимо Тебе за Настю і за Сашу, за їхнє немовлятко. Боже, жалься, будь ласка, над цією дитинкою, над цією сім'єю і вияви свою милість, будь ласка, для них, щоб вони відчули Твою підтримку і розраду. Боже, все віряємо в Твої руки і віримо, що Ти зробиш якнайкраще буде для них і для укріплення їхньої віри. Також молимо Тебе, Господь дорогий, щоб Ти був милостивий до кожного, хто зараз переживає якісь випробування чи трудності в житті. Ти знаєш, що дуже легко переносити, коли все дуже добре, а коли важко, тоді і віра слабне, і людина не може себе стримати, нема того миру, покою, Боже, то Ти пішли той мир і спокій, який так необхідно кожному із нас. Ще раз Тобі хочу подякувати за все, за все, бо Ти цього достойний, наш любящий Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Дорогий Небесний Батько, ми, діти Твої, предстали пред лицем Твоїм і дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякуємо за життя, за здоров'я, за любов Твою, за Ісуса Христа, нашого Спасителя. Дякуємо за ту віру, яку Ти нам подарував. Дякуємо Тобі, Господи, за всі ті благословення, які Ти даруєш кожному із нас. Дякую Тобі, Господи, за те, що маю сім'ю, дітей, внуків, оцю гарну церкву, яка складається із людей, із цих щедрих і добрих сердечок, які моляться за кожного і за мене також, які підтримують один одного. Дорогий Господь, прости нас, прости, де ми ще не такі, якими Ти хотів би нас бачити. І благослови. Благослови на весь цей рік, щоб він був достойний того, щоб прославляти Тебе, щоб дякувати Тобі, Господи. І прошу Тебе, Господи, за нашу Україну, за всіх людей, які там живуть, які працюють, які не працюють, які в окопах сидять, Господи, наверни їх сердечка до себе, допоможи перш за все покаятись перед Тобою. Покаявшись, злий на кожного свої благословення. І будь за все прославлений наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Ти мій притулок є, моєму серцю ти даєш силу, Божий Дух, як тільки я засмучусь, в тебе вірю я, в тебе вірю я, в тебе, мій Господи, даєш силу, Господь. Ти мій притулок є, моєму серцю ти даєш силу, Божий Дух, як тільки я засмучусь, в тебе вірю я, В тебе вірю я, моєму серцю ти даєш, Господи, даєш силу, в тебе вірю я, в тебе вірю я, в тебе, мій Господи, даєш силу, Господь, в тебе вірю я.
Вітаю вас, дорогі друзі! Я дуже безмежно рада всіх вас бачити сьогодні. І в кожного є можливість сидіти в цьому залі, де йому забажається, але мені було б, звичайно, набагато приємніше і легше з вами спілкуватися, якби ви сиділи.